Вітаю вас! Сьогодні хочу я вам порекомендувати дуже просту і дієву техніку зцілення вашого організму, точніше, яка запускає процеси зцілення вашого організму. Якщо ви маєте діагноз якоїсь хвороби, або ви маєте якісь проблеми в житті, або щось вас тригерить, або емоційно ви перезавантажені, ви шукаєте в тілі, де це місце. Наприклад, якщо це діагноз, ви і так знаєте, де вам болить. І задаєте собі питання, яка емоція там застрягла, от де в тілі ви відчуваєте важкість, де щось є вам некомфортно. Тобто, і задаєте питання, яка емоцію там я відчуваю, яка емоція там застрягла. Це може бути обіда, злість, це може бути там заздрість, ненависть. Як тільки ви знайшли цю емоцію, ви проговорюєте такі слова: «Я визнаю і відпускаю». Проговорюєте цю емоцію і вибираю любов. І вже проговорюєте ці слова 5 разів, і ви тоді відчуєте, які процеси у вас запустяться в тілі. Спробуйте і одразу ж відчуйте, які процеси у вас запустяться. Зміни ви відчуєте одразу.